Друга секція гуртожитку, який знаходиться на Промисловій. Перша секція у нас діюча, друга секція не діюча. Вона була передана нам від професійного ліцею. Відповідно, вона не експлуатувалася. У нас 9 поверхів. Рішення стосовно доступності маломобільних груп населення у нас прийнято по першому поверху. Відповідно, якщо у нас буде така категорія, вона буде заселятися на перший поверх з зручним виходом, з розширеними вхідними групами, з улаштуванням необхідного санітарного узла, ну і таке інше. Ну, у нас загалом 60, 63, і у нас по дві кімнати, по дві двокімнатні квартири на кожному поверсі. Тобто 18 квартир у нас двокімнатних, всі інші однокімнатні. Квартири улаштовані як квартира-студія, тобто кухня, вона разом з кімнатою, теж для того, щоб зберегти житлову площу, ну, в зв'язку з тим, що не дуже велика, велика будівля саме. Але це, ну, теж достатньо ефективно. Ми таку практику вже виконували на Ливарній 18, якщо пам'ятаєте, теж для того, щоб зберегти саме житлову площу.